Вітаю вас, малята! Подивіться, хто це до нас поспішає. Стало біло навкруги, я розпущую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадалась я? Так, це зима. Чим сьогодні вранці зимонька притрусила землю? Будинки, дерева. Так, вірно, снігом. Дітки, а скажіть, чим люблять бавитися дітки взимку? Які ви знаєте зимові розваги? Так, зимовими розвагами є катання на санчатах, лижах, ковзанах, гра в сніжки, хокей, ліплення сніговика, катання на сноуборді. Молодці! Зимонька запрошує вас пограти в гру, яка називається «Продовж речення». Я буду починати речення, а ви, дивлячись на картинки, продовжіть його. Почнемо. Тільки взимку можна зліпити сніговика. Молодці. Лише взимку можна кататись на санчатах. Тільки взимку можна кататись на ковзанах. Лише взимку можна кататись на лижах. Тільки взимку можна гратися у сніжки. Лише взимку можна зробити ангела. Молодці, дітки! Зимонька пропонує ще пограти в гру, яка називається «Підбери ігрове обладнання». Вам потрібно до великої картинки підібрати обладнання. Перша зимова розвага. Що ти підбереш? Ліву, праву, верхню, нижню. Так, ліву, вірно. А ось тут яке обладнання підходить.
Так, нижню. До цієї ілюстрації що ти підбереш? Ліву, праву, верхню, нижню. Вірно, верхню. До цієї розваги яку картинку підберемо? Звісно, ліву. А ось тут що ти обереш? Так, вірно, праву. Ось тут що потрібно обрати? Так, праву. До цієї розваги що ти обереш? Ліву, праву, нижню, верхню. Звісно, верхню. Молодці, малята. Дітки, давайте пограємо зі сніжинками. А знаєте як? Я пропоную тобі на твою долоньку покласти шматочок вати, який так нагадує сніжинку. Він також білий і пухнастий. А тепер спробуй подмухати на вашу сніжинку так, щоб вона полетіла якомога далі. Спробуйте. Вийшло? Молодці, покладіть знову сніжинку на долоньку і подмухайте ще сильніше, щоб вона ще далі якомога полетіла. Молодці! Ви, мої розумнички, гарно впоралися із завданнями. До зустрічі, малята!